У місті Миколаїв народилося 239 немовлят цього місяця. Це яскраве нагадування нам, наскільки важливо створювати якісні та комфортні умови українським дітям та їхнім родинам. Привітайте малечу в коментарях і далі традиційно поговоримо про дітей. Почнемо з дошкільної освіти. З 1 вересня у державних та комунальних дитячих садочках може з'явитися додаткова платна послуга. Зокрема, якщо дитина перебуває в дитячому садочку 11 годин, то батьки зможуть оплатити ще одну додаткову годину. Така можливість має бути узгоджена попередньо з керівництвом дошкільного навчального закладу. Водночас потрібно пам'ятати, що максимальна тривалість перебування обмежена 12 годинами, якщо, звісно, немає підстав для цілодобового догляду. Це рішення має на меті дати батькам більше гнучкості, однак остаточне рішення залишається за керівництвом дошкільного навчального закладу. Наступна новина стосується всієї освітньої системи. Міністерство освіти та науки нагадало про обов'язкову щоденну хвилину мовчання о 9 годині ранку у школах та закладах освіти. Ця традиція покликана сформувати у дітей та молоді почуття громадської відповідальності та національної пам'яті. Викладачам рекомендують супроводжувати хвилину мовчання короткими промовами та тематичними розмовами, щоб діти краще розуміли цінність свободи та мужності. Однак, на жаль, не всі навчальні заклади можуть забезпечити своїх школярів належними умовами. У соціальних мережах шириться новина про те, що в Нововолинську у сьомому ліцеї-інтернаті існує досить серйозна проблема – це відсутність кабінок у туалетах. Діти змушені терпіти цілий день, тому що вони соромляться користуватися відкритим приміщенням. На цю проблему звернули увагу журналісти та моніторингові групи ще у 2019 році. Але проблема досі не вирішена і потребує негайного реагування для того, щоб створити дітям гідні умови для навчання. Я, в свою чергу, закликаю вас приєднуватись до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо зробити для українських дітей набагато більше. Дякую вам за увагу. Хай щастить!